Всім привіт, з вами я, Злата Хаустачу, на каналі Білий Кіт. На жаль, оцей чи я не помню. Я не помню. Я вчора вам казала, чи я вже не казала, що не буде так другої. Ей. Так. Не буде. Так. Боже, як вона називається там? Історія іграшок 2. Ось, не продовжую, на жаль. Мовчить. Мама прийшла.
У вцілілих нотатках майстра Ву нічого немає про Шатерспін. І тут нічого не сказано про заборонену. Хтось наче стер їх з історії.
Ну, хто ж переміг заборонену п'ятірку? Треба здогадатись як. Швидко!
Подивіться, що я з куклою зробила. Бідно. Я зараз вас заколдую. А давайте пограємо одну ігру. Якщо я говорю про вас, то ви вибивайте. Ви зараз сидите або лежите на ліжку. Якщо лежите або сидите, то ви вибиваєте. Ну, якщо ви хочете вижити і пройти далі, то ви маєте написати коментарій і сердечко. Тоді ви можете продовжити. Ну, якщо ви хвилюєтесь, якщо ви можете в слідуючому раунді вибити, бо це тільки одна підачка, більше не буде, то поставте підписку, це буде ваше дополнительне сердечко.
Драконе сили, ти поруч? Ти мене чуєш? Чи для тебе це гра? Я хочу відповіді!
Не рухається. Так, далі. Якщо ви зараз щось їсте, то ви вибуваєте. Якщо ви тут, це дуже чудово. Зараз подивіться на це.
Той, хто врятував мене з ув'язнення. Так.
Він володіє стихією. Хто серед нас позначив його?
Він один з моїх, нащадок першого.
Я відчуваю небезпеку від смертних.
Так, разом чи окремо, смертні ніколи не зможуть дістати нас.
Я теж так думав. До свого ув'язнення.
Цей смертний не здається мені особливим.
Він був провідником для моєї енергії.
Смертний безпосередньо? Наслідки сягнуть глибоко.
Він уже незвичайний смертний і просить допомоги.
Ти ж знаєш правила. Ми не можемо вплутуватись в інтриги і змови смертних.
Я вам трохи догадки з другого сезону даю.
Він звільнив мене з в'язниці. Я в боргу перед ним. Можливо, ви усі.
Так.
Дуже добре. Ми вкажемо йому шлях, але впоратися він має самотужки.
Якщо ви зараз. Якщо ви маєте котів, то ви вибуваєте. Так, всього 5 раундів. Так, зараз пройшло тільки 3. Ще 2 раунди. Ще буде один останній, найскладніший. Це буде завдання вже.
Я мав видіння. Думаю, то були дракони сили, наче. Та я не можу. Вони наповнили розум, наче шматками пазла.
Ну, якщо ви живі і впевнені в себе, то ви можете не ставити.
Занадто багато думок. Там була брама.
Я вам розкажу в кінці, що ви маєте зробити.
Місце, де ми навчимось. Учитель, якого слід знайти.
Так, друге завдання.
Ти певен, що це правда? Ти провів тут усю ніч і...
Так, це насправді. Думаю, я вірю в це.
Якщо у вас є вентилятор оцей, то ви вибуваєте.
Думаю, є старий майстер, який може навчити нас долати Шатерспін.
Ну, любі вентилятори, навіть ігрові.
Це ж чудово!
Якщо немає жодного вентилятора, то ви програли.
Якщо це правда,
Певен, наскільки це можливо.
Дальше. Якщо є конструктор, то ви вибуваєте. Вибуваєте. А той, хто був в себе впевнений і ні разу не програв і нічого не ставив, то швидко поставте лайки, підписки і напишіть лайки. І скажіть, чи подобають вам мої відео чи відео шортс. Особливо реклама на топік.
Треба більше часу, щоб усе загоїлось.
Реклама топ.
Усі наші йдуть на місію, тож ти.
Без мене? Найдурніша річ, яку я чула. Хто вас врятує, якщо мене не буде?
Реклама топіка.
Вайлдфанг, не соромно мати поранення.
Особливо.
Як хочеш бути ніндзя, лишися одужуй для власного добра.
А тепер
Згоден?
завдання.
Краще вже йди на свою супернудну місію.
Точно, найнудніше.
Поставити 30 лайків.
Ставте. Так, ой, стоп, заговорили щось. Поставте всього 30 лайків, ну, додати лайки.
Баунті майже
Я
Скільки зараз є, я вам скажу в іншому відео.
Схоже, я зрозумію, де шукати.
І тоді я вам скажу, скільки тоді буде лайків, якщо ви зможете набрати 30.
Це смішно, чи не так? Через химерний сон.
Клас.
Не знаю, що зробив би майстер Ву. Зараз все інакше.
Не треба хвилюватись. Ніндзя Зей лишиться тут, якщо, бува, виникнуть надзвичайні ситуації. А я особисто запевняю, що з монастирем все буде тіп-топ, поки ви не повернетесь.
Пане Фрогікі, подбайте про Вайфай, будь ласка. Та не
І сьогодні якийсь кіт там скинув рослинки, вау.
Звісно, я саме заварив у казані порцію смердючого болотного чаю.
Болотний чай? Не схоже на вияв турботи чомусь.
Буду показувати загадки.
Я знайшла, де ховається останній компонент.
Дуже класно. І всім пока, були на каналі Біликів. Я зроблю. Я це відео виложу і зроблю відео. І скажу, скільки лайків. Тоді всім пока, були на каналі Біликів.